Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. До московської лікарні, де нібито лікувався Кадиров, з'їжджаються машини на чеченських номерах. Щойно до п'ятого терапевтичного корпусу Це Ка Ел один за одним приїхало кілька кортежів, по чотири-п'ять машин, у тому числі з мигалками. Усі вони на чеченських номерах, повідомляє В Ч К О Д П У. Також на територію Це Ка Ел сів гелікоптер. П'ятий корпус оточений, гелікоптер вивіз тіло Кадирова. Похоронам в Грозному бути, пише телеграм-канал. Втім, лідер Чечні Рамзан Кадиров на фоні цих відео та чуток про важку хворобу опублікував нове відео. Втім, відео вже розібрали на молекули. Це склейка, Кремль старанно приховує інформацію про Кадирова. Офіційно, нібито Кадиров живий. У рамках робочої поїздки до Москви зустрівся з міністром у справах цивільної оборони, надзвичайних ситуацій та ліквідації наслідків стихійних лих Олександром Куренковим. Йдеться у повідомленні. Опубліковане відео складається з окремих фрагментів, а звукова доріжка з їх голосами накладена окремо. Куренков розповідає Кадирову про темпи розмінування території Чеченської Республіки. Ця ж розмова лунала ще декілька місяців тому. Рамзана Кадирова можуть замінити генералом або губернатором російської національності. Ця особа може бути кимось із представників умовної опозиції або навіть наближеною до Кадирова. Таку думку висловив співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов в інтерв'ю Главреду. Він нагадав, що права рука глави Чечні Даніїл Мартинов не етнічний чеченець. Хотів би підкреслити ще один факт. Даніїл Мартинов, який відповідав за силовий блок, тобто був правою рукою Кадирова, був не етнічним чеченцем. Тому я не виключаю, що можливо буде призначений замість Кадирова росіянин, генерал чи губернатор, зазначив Снєгирьов. За його словами, призначити можуть, наприклад, депутата Держдуми країни-агресорки Росії Адама Делімханова. Може бути хтось із представників умовної опозиції або наближений до самого Кадирова, той самий Делімханов, якому пояснять правила поведінки, який погодиться на них. Тим більше, що Делімханов припинив спротив російській владі під особисті гарантії самого Кадирова, і фактично він на гачку російських спецслужб. Тому кандидатур більш ніж достатньо, кажучи російською, свято место пусто не бывает, підсумував Снєгирьов. Нагадаємо, п'ятнадцятого вересня екс-депутат Держдуми Геннадій Гудков, посилаючись на високопоставлені джерела в Чечні, повідомляв про те, що у Кадирова почалися серйозні проблеми зі здоров'ям, внаслідок чого його довелося госпіталізувати. ЗМІ писали, що Кадирову зробили операцію з пересадки нирки. Однак орган не прижився, він досі перебуває у критичному стані. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов вважає, що погіршення стану здоров'я лідера Чечні Рамзана Кадирова може бути пов'язано з тим, що його могли отруїти. На Кадирова та інших росіян ведеться полювання, оскільки в Кремлі триває боротьба між різними гілками влади, каже Данілов. Директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос натякнув на ймовірного наступника Кадирова. За його словами, його правління є прикладом класичної диктатури. Експерт упевнений в тому, що клани в Чечні зроблять все, щоб зберегти владу в ситуації статус-кво. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.